Бачите, в нього ще анімація проходить.
Won't work on this thing.
Так, тепер у нього анімація закінчилася. Так, беремо відразу ножа. Поки він стоїть у флешці, валимо його з ножа. З цієї сторони, туди в нього око. А він до нас перевернувся, бляха-муха. Око у нього вже відчинилося, бачите? Тихо, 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 Вільям, ти чого? Тихо, тихо, не психуй. Ну, в теорії можна було б ще на нього ще одну флешку витратити, але я, бляха, мені жалко. Але якщо він зараз нас заставить, тому прийдеться. Боюся його.